Сьогодні у нас 3 червня, виноградник оброблений від хвороб перед цвітінням. І зараз ми будемо працювати на виноградній шкірці. Ось так виглядає моя виноградна шкілка на сьогоднішній день. Що буду робити тут на ній? Буду боротися з бурянами. Ось цю частину виноградної шкілки я був просапав. От, але потім якось пішли дощі і не дали закінчити цю процедуру. І тут пішла травка повним ходом. Поки просохла, зараз буду це все просапувати, прибирати, чистити. Далі, які операції по виноградній шкірці, це потрібно пройти, продивитися, ось де відбуває підщепа, все проламати. От, ну, все перевірити, щоб ріс один пагін. Зараз буду прибирати ось двійнички. Це все потрібно прибрати і зробити один гарний пагін, почистити все. І шкілка вже бачимо, ну, вже активно, активно йде до росту. Так, ну і сьогодні я також її планую обробити від хвороб та шкідників. Це буде у нас перша обробка шкілки. Ось такий стан шкілочки на сьогоднішній день. Ну, я вважаю, що дуже і дуже гарно. Ось так, друзі. Все, я погнав працювати. Всім до нових відео. Всього найкращого.